Фермер платить людині за два паї 4 тисячі гривень на рік оренди. Як ви вважаєте, це взагалі нормально чи ні? Напишіть в коментарях та підписуйтесь. Хочу сказати, що така ситуація у людини. Після того, коли я записав перше відео про паї, до мене зверталася величезна кількість людей, яким потрібна допомога. Також дуже багато фермерів звернулися з дуже великим негативом, тому що вони не хочуть платити людям більше. Дехто з якихось реальних підстав, а дехто просто хоче, як і далі, заробляти сверхприбутки на людському майні. Що я хочу сказати? Хочу сказати те, що кожна людина, якщо в нього закінчується договір та потрібно підписувати додаткову угоду, або якщо фермер не виконує умови договору, може спробувати розірвати цей договір та укласти новий, який буде відповідати його побажанням. Причому власник землі має головне право на те, кому свою землю віддати. А головне для такого власника буде це те, щоб він отримував за свою оренду своєї землі достойну грошову допомогу, скажімо так, оренду землі. І друге, щоб його земля використовувалася і не ставала при цьому гіршою. Крім того, фермер, який платить 4 тисячі гривень за оренду двох паїв на рік, каже, що більше в нього змоги платити немає. Мені цікаво, як це так? Я думаю, дуже багато фермерів би в Україні захотіли би брати землю на таких дуже-дуже льготних умовах. Причому він ще, цей фермер, користується тим, що власник землі зараз проходить службу в Збройних силах України. І тому хоче як можна швидше підписати додаткову угоду, щоб опять мати право 10 років користуватися землею двома паями за 4 тисячі гривень. От така математика у сільському господарстві буває. Напишіть, якщо ви знаєте схожі випадки. Тому, якщо вам потрібна допомога, то звертайтеся, мої контакти в шапці профілю, будемо допомагати.